Моє враження про чистки доріг як водія більш лояльні, більш, ну, скажімо так, дороги проїзні. Скажу вам, як пішоход, мені, як ветерану, пересуватися по такому ось прохідній зоні дуже небезпечно. Дуже небезпечно, скажу чому, бо слизько, окрім того, що немає опори, навіть людям з двома ногами важко. Ось, того це треба більш тщательніше просипати. І моя порада також хлопцям, хто пересувається на милицях, є ось такий девайс, ось такі собі шипи на костелі. Тому всім раджу придбати, і щоб зменшити ризик падіння.
Так про ситуацію на дорогах та тротуарах в Івано-Франківську розповідає житель мікрорайону Позитрон, ветеран Станіслав Зорій. Пенсіонерка Марія Телька каже, через те, що слизько, вона не відходить далеко від дому. З її слів, останніми днями комунальники почистили та посипали тільки вулицю Сахарова та Мельника.
Іду так, бачите, що й погано, на старість літ ще й поганий зір дуже. І йдеш і думаєш, як би це щось не впасти, руку не зломити, ногу. Бо зараз тяжкі часи на то все, грошей нема таке, пенсіонери дуже бідні. Я тут на Коновальця живу. Ну, там коло мене то слизота страшна. Теж. І всюди, всюди, де не пройдеш, що таке. Йду до найближчі магазини, бо тільки що в магазин можу десь сходити. А так, <laughs> як, куди йти далеко? Далеко не можеш йти. Хіба на тролейбусах їхати.
А так про ситуацію із посипанням тротуарів говорять інші франківці.
Отут іще посипали туди по Вовчинецькій, а тут не посипано зовсім.
А ви десь зверталися, ніде не зверталися?
А куди будемо звертатися? Говориш прибиральникам, вони вже багато таких, що на пенсії вже старенькі. Говорять, що не вистачає людей. Трохи самі чистять.
Самі це хто?
Тож жителі, що живуть.
На що далеко ти йдеш, там напроти, в сторону цього переливання крові, по протилежній стороні. Там, ну, хочете, можете ковзани одіти. Погано дуже. Пес падав. <laughs> У мене старенький пес. Роз'їжджаються лапки.
Директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцків розповідає, працівники розчищають та посипають території скверів, а також міжбудинкові проїзди мікрорайону «Каскад». Каже, що наразі до них не надходило скарг від франківців.
Ми працюємо, чистимо, посипаємо піщано-соляною сумішшю, очищаємо також і зупинки громадського транспорту. Ну і великою проблемою досі в нас є те, що на міжбудинкових проїздах є дуже багато транспорту, через яких неможливо вчасно Та якісно зробити ту чи інакшу роботу. Але кілька разів доводиться повертатися після того, як транспорт забирає. Тому велике прохання, коли ви бачите роботу техніки, то допомагати якусь допомогу, там, забрати транспорт. Також дуже велика увага є на ручне прибирання, не тільки технікою доводиться очищати. Тобто є місця, де техніка безсила, і, звичайно, залучаємо працю наших комунальних працівників, але, знову ж таки, це люди всі старшого віку.
Директор комунального підприємства, яке обслуговує дороги й тротуари міста, муніципальна дорожня компанія Віталій Бурко протягом дня не відповідав на дзвінки Суспільного. Директор управляючої компанії «Комфортний дім», яка обслуговує прибудинкові території, що не належать до ОСББ, Геннадій Пономаренко відмовився спілкуватися із Суспільним на цю тему, посилаючись на зайнятість. Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.